Честерський зоопарк, що на півночі Англії, співпрацює з відомою японською компанією з виробництва електроніки, щоби створити стійкіше опалення на 51 гектарі своєї території. Тут особливу увагу приділяють поліпшенню умов проживання східних чорних носорогів. Про партнерство оголосили 21 травня. У його межах спробують задовольнити особливі потреби носорогів у теплі.
So we have some very unique users in our buildings with very, very specific environmental conditions.
У наших приміщеннях є унікальні мешканці, які мають дуже специфічні потреби щодо умов проживання.
So every building on our site has a different environmental condition that we need to create to have the best animal welfare standards.
У кожному павільйоні необхідно створювати різні умови, щоб забезпечити найвищі стандарти для тварин.
Східні чорні носороги першими дістають користь від нової технології. На їхній території зробили великі відкриті двері для вільного пересування. Але така конструкція може спричинити значні втрати тепла. Технологія теплових насосів японської компанії має розв'язати проблему, забезпечуючи температуру від 18 до 24 градусів. Вона допомагає носорогам зводити до мінімуму втрати енергії.
Our zoo will be 100 years old in 2031.
2031 року нашому зоопарку виповниться 100 років, тому на території є стародавні будівлі, які треба модернізувати.
So we do have some quite historic building stock on site that we need to retrofit.
Досі теплові насоси завжди були в пригоді.
So it's about bringing up that energy efficiency standard.
Зоопарк має надію, що теплові насоси зможуть використовувати в житлових будинках та інших приміщеннях. Честерський зоопарк відкрився 1931 року. Тут живе понад 37 тисяч тварин 500 видів. Він також відомий своїми зусиллями для збереження видів, що вимирають.